Ну що, сінокос почали. Доброго дня, шановні підписники. От і начався сінокос 2025 року. Ну і як ви бачите, сіна нема. Це не сіно, це так. Ну що, пройшли дощі, а воно не піднялося. Вся проблема в тому, що зима була не снігова. Снігу не було. От і все. Навіть та трава, що була в прошлому році, вона й не піднялася. Оце отак. Ну, косимо те, що маємо. Що ж накосимо? Оце такі волочки з 5 метрів. Оце такі волочки. Ну, нічого. Прес розширений, підбере все. Так що щось натюкуємо. Безвиходних ситуацій не буває. З любого положення є вихід. От і працюємо. Так що далі буде.
Давай, ми тобі 150 грам привезли, пивка запити.
І що відбувається? На плющилки поламався, називається кривий вал, або ще в народі кажуть п'яний вал. Ну і вчора тільки хлоп, і остановилась ліва сторона коси. Ну от виходить, що я отак от його соосно зробив, так як він треба, прихватив, зробив конуса. І по методу пакистанських спеціалістів попробую його зварити. Ну, на тому видно було, що він в прошлому році до половини вже був лопнутий, бо видно, ну, темне таке п'ятно. Ну, а в цьому році вже ж його доламало. Казалось би, отака железяка, коси ходять свободно, чого його ламає? Маса не дуже велика. Усталость метала. І в запасі був один, але тільки тут різьба трошки прорізана набік. Ну, я поставив, а цей, думаю, зварю, хай буде. Мало ли що, сінокос тільки начався, треба, щоб воно було в запасі. Оце отакий розклад. Відстань, скільки треба проточити, я вже виміряв. Ну, треба буде Надо буде пробувати. От так. Так що працюємо. Ой, Сьома прийшов. Прийшов Сьома помагати. Сьомочка прийшов помагати, да, Сьомочка? От так. От так получився вал. От. Ну, изначально тут вирізав, тут заплавив, а потім вирізав ці сторони. Ну, от як воно заплавляє. Видно, пор немає. Це бурулечка. Заплавив хорошо, що пор немає. Ну, вирізав і ці, і знову розпресували. От так його не знімеш, як і сьомник на пресові еле плотно сиділо. І зараз одну деталь в станок, тут проточу, другу деталь проточу, і вал готовий. Ну і подивимося, наскільки ж його вистачить, не дай Боже, якийсь із них вийде з ладу. Ну так ми будемо знати, що в нас є він запас. Ну, треба подивитися в інтернеті, може, є такі в продажі, у кого так купимо, щоб воно було. Тому що в прошлому році зламався цей вал. В прошлому році лопнув оцей вал з вилкою. І лопнула була саме вухо. Ну, вухо я зварив, обкинув, вухо держе. Тепер п'яний вал лопнув. В общем, поміняли, в принципі, на тій стороні все. Оце отак. Ну, цей ми не стали зварювати. Його можна цельний виточити. Тут от той та вилка, що хороша. Ну, то на будуще. Хай лежить. І так получився в нас вал. Тепле ще гаряче, бо на холодну не хотілося його надівати. І получився в нас запасний вал. Оце отак він виглядає. Подшипник пробували, одівається, все, клиновидну шпонку забили. От. Отак воно. Ну, попробуємо, чи держатиме сварка в цьому місці, чи ні. Так що це в нас експериментальне. От так. Зліпимо з того, що є. Різьба тут хороша, посадочне місце для подшипника теж отличне. Я пробував, плотненько воно сидить. На тому валу слабенько і різьба трошки косо. Ну нічого, буде це в запас, поставимо, попробуємо. Може ж на сезон вистачить. Так що, от такі справи. Ну що, з почином, хлопці. Так що, Сашки, цей год на Сашків мені везе. Ото якщо Сашко, так дідові везе. Так що перший прицеп вже набили. Да. Скільки, Саша? А я тобі зараз скажу скільки. 303 штуки.
А, 300 рівно тоді. 300 рівно, тому що шахта іще. Ну і що, не зря розширив підборщик. Як ви бачите, чистіше поле. І трошки ніде не остається. Чітко все воно влазить. Так що все, що робиться, все не зазря. Так, Саша? Все, що робиться, все к лучшому. От так. Так що зараз перекурять по дві цигарки і в бой. Ні, ні, отлично. Отлично. Вже почало, бачиш, вичовгуватися. І хорошо я те зробив, що я кінець оставив його рідний, а задочок додав. Задочок менше ж на нього нагрузка, і менше він працює. А ота основна частина. І дивися, як у нього. Все хорошо. Клацає, все. 12-14 ходів, ну, залежно від того, який валок. Отлично. Ото таке. Так що і пружинки новенькі підбирають, ну не остається. А то ж було по обі сторони, вже і колесо ми не викинули. Кріплення осталося, все осталося. Якщо валок буде ще ширше, ще й колесо причепимо. Отак, так що продовжуємо працювати.
Успіли до дощу. Хоч і зламалися, але накосили. От, як ви бачили. Сіно слабеньке, но зелененьке, так що скотинка буде не голодна. Зараз передислокація. Андрюша заховав сінник, один поставив сюди і порядок. Так що від дощу заховалися. Так що дивіться, коментуйте, насолоджуйтесь і на все добре.